Всім привіт! Вас вітає компанія TurboWeb. Мене звати Артем Абросімов і я є старший проджект-менеджер технічного відділу. Сьогодні ми поговоримо про те, як просувати інтернет-магазин. Взагалі, відкрити онлайн-магазин дуже просто. Є безліч конструкторів, готових платформ, шаблонів. Але проблема в іншому. Як зробити так, щоб люди дізнались про ваш магазин, і почали щось в ньому купувати. І тому зараз розберемось, які є інструменти просування, як працюють фіди та товарні кампанії, і як їх всіх комбінувати, щоб це все правильно працювало і був якийсь результат. Взагалі, я виділив умовно три основних види просування для інтернет-магазинів. Це платна реклама, за яку ми, очевидно, платимо кошти. Це Google Ads, Facebook, Instagram, TikTok. Це взагалі швидкий спосіб отримати продажі і зрозуміти, що, які товари зайшли взагалі. Другий – це в нас органічна видача, це вже, скажімо так, за неї напряму ми не платимо кошти, це в нас SEO, контент якийсь, соцмережі. Це взагалі довгострокова така вже стратегія, вона будує фундамент, напряму ми за неї, як я вже казав, кошти не платимо. І інші джерела. Це в нас всілякі маркетплейси, смс-розсилки, прайс-агрегатори, навіть можна взяти співпрацю з різними блогерами, всякі інтегровані інструменти в соцмережах, наприклад, там InstaShop і так далі. Важливий момент. В кожному каналі потрібно застосовувати свою стратегію, свої формати, свої метрики, і тому потрібно все тестувати і адаптувати під свій бізнес. Фіди та товарна реклама. Для онлайн-магазинів одним з ключових інструментів це є фід. Що це таке? Це фактично файл або каталог з усіма вашими товарами. В них містяться назви, фото, ціни, опис і так далі. На основі фіда реклама вже формує карточки там товарів, товарні оголошення, які показують там конкретний товар тим, хто, наприклад, їх там вже шукав до цього, переглядав і так далі. Тобто ось такий умовний формат, як це все може виглядати. Тут ще, наприклад, ціна буде і так далі. І це не лише стосується там видачі в Гуглі, тобто в мерчант-центрі. Це також є і в Фейсбуці, в Інстаграмі також, в Тіктоці, і, можливо, там на майбутнє і в інших платформах також це може застосовуватись. Взагалі фід автоматизовує покази, масштабує рекламу і робить її максимально персоналізованою. Це не про якусь гарну картинку в пості, а про продаж конкретного товару і конкретного товару конкретній людині в потрібний момент. Далі у нас йде Google Ads. Google взагалі ловить готовий попит, людина вводить запит, умовно купити кросівки Nike, І саме в цей момент ваше оголошення може показуватись. Основні формати — це в нас є пошук, товарна реклама і Performance Max. Performance Max у нас, скажімо так, включає безліч всяких каналів залучення, в тому числі YouTube, Gmail і так далі і тому подібне. Вона міксує їх і шукає, де краще це все показувати. Для інтернет-магазинів взагалі Google Ads – це чудовий канал, якщо є зрозумілі товари, попит, адекватна маржа. Але тут важливо правильне налаштування реклами, враховувати конкуренцію, бюджети, які легко злити, якщо робити все, ну, хаотично і так далі. Далі в нас Facebook, Instagram, TikTok. Тут вже стратегія в нас йде іншою. Ми створюємо попит, а не ловимо готових людей. Тобто люди гортають стрічку і завдання реклами привернути увагу. Тобто ці інструменти створюють попит. Meta, Instagram ідеально підходить для візуальних, емоційних всяких товарів. Тут ідеально працює одяг, косметика, декор. Всюди де є якісь яскраві креативи, відео, сторіс і так далі. І також ще потрібно слід зазначити, що тут є ще сильна сторона — це ретаргетинг, тобто можна доганяти вже тих людей, які дивились ваш сайт, або дивились якісь товари, або додавали в кошик, і доганяти їх, щоб вони все ж купили товар. TikTok добре працює для молодшої аудиторії, там короткі відео, живий контент, потрібно завжди слідувати трендам, і тоді TikTok покаже непогані результати. Ну, також слід зазначити, що в двох варіантах також використовується шопінг, Ads і каталоги, які дозволяють просувати товари прямо в самому контенті. Тут головне не забувати, що для кожної платформи різний підхід, тобто креатив, який спрацював в Facebook, може не спрацювати навіть в Інстаграмі, вже не говорячи про TikTok. А в TikTok взагалі, ну, зовсім все по-іншому і, ну, дуже мала ймовірність того, що те, що зайшло в Фейсбуці, Інстаграмі, зайде в TikTok. Тут потрібно дивитись все по ситуації. Далі органіка. Як я вже говорив, це довгострокова перспектива, тобто платна реклама, ти її запускаєш і вона дає швидкі результати, але якщо її вимкнути, трафік повністю зникає. Тому важливо паралельно розвивати ще органічні канали, отакі як SEO, це коли ми оптимізовуємо сайт, щоб вас знаходили без реклами. Це загалом досить така такий повільний процес, але з часом дає стабільний потік клієнтів, і ви вже не залежите від платної реклами. Ну і контент, наприклад, там всілякі блоги, огляди, поради. Це підвищує довіру і, ну, очевидно, допомагає збільшити продажі. Далі ми переходимо до допоміжних каналів. Я виділив 4 основних пункти, як приклад. Тобто це в нас є маркетплейси, може бути той же Пром, Розетка і так далі. Тобто ми вже маємо якусь аудиторію, наприклад, люди, які користуються промом, вони собі заходять і дивляться. Тобто ми вже маємо їхню аудиторію. Далі в нас йдуть прайс-агрегатори, вони допомагають залучити тих, хто порівнює ціни, тобто є багато людей, які спершу заходять на такі агрегатори і дивляться просто, де нижча ціна, там і купують. Магазин всередині соцмереж, наприклад, InstaShop, користувач може побачити, купити товар, не залишаючи додаток, ну, Інстаграму, наприклад. Це зручно і підвищує взагалі кількість конверсій. Ну, а також email та SMS. Це досить недорогий, але досить ефективний інструмент повернення клієнтів, який допомагає робити повторні продажі. Взагалі, як це все комбінувати? Інтернет-магазин не може спиратись на один канал. Найкраще працює мікс, тобто на старті ми запускаємо Google і Meta, наприклад, для швидких продажів і тесту товарів, тобто, щоб зрозуміти, який товар продається краще, який гірше і так далі. Паралельно з цим ми починаємо розвивати SEO, контент, базу клієнтів, тобто органічний трафік. Ну і далі вже можемо підключати, наприклад, там той же TikTok, маркетплейси, можливо, навіть колаборації з блогерами і так далі. Універсальних схем нема, це лише якась загальна порада, і ринок товарів, аудиторії, все це дуже різне для кожного магазину, тому потрібно тестувати, аналізувати цифри і оптимізовувати під свій бізнес. В висновку, коротко підсумуємо, в нас є фід, товарна реклама, це серце просування інтернет-магазину. Він працює в Google, Meta і TikTok. У нас є Google Ads, який ловить готовий попит, Facebook, Instagram, TikTok створює попит і добре працює з візуальними креативами та ретаргетингом. Органіка, яка будує стабільність і довіру. Ну і маркетплейси, інтегровані магазини додають охоплення та спрощують шлях до покупки. Ну і головне, не ставте все на один канал. Найкращий результат дає комбінація та постійне тестування. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових та цікавих відео.